Розпаковка взуття Швейцарія. В даному лоті двадцять кілограмів взуття, сорт Extra, ціна шість євро за кілограм. І так, починаємо розпаковку. З таких чоловічих рук шістдесят шість, неймовірні черевики великого розміру сорок шість. Як бачите, стан ідеальний. Наступна пара взуття. Це ось такі шкіряні черевики розміру сім. І так, в даному лоті попалося ось таке нове взуття. Бачите, є бірочка розміру тридцять дев'ять. Серединка теплесенька. Наступна пара взуття – це жіночі низькі черевички. Ось такого плану, розміру чотири. Серединка утеплена на холодну осінь. І так, також тут є ось такі черевички на невисокому каблучку. Це є замша розміру сорок. Нагадую, в даному лоті двадцять кілограмів взуття сорту Extra. Ось такий невеликий каблучок, це New Look, тридцять дев'ятий розмір. Наступна пара – це чоловічі утеплені черевики. Ось такого плану, це є шкіра. Серединка теплесенька, розмір зараз я вам озвучу. Розмір сорок три. Наступна пара взуття. Ось такі сапожечки, шкіра, розмір тридцять дев'ять. Нагадую, ціна за кілограм шість євро. Наступні у нас є ось такі тімберленди. Розмір зараз я вам скажу. Розмір маленький, тридцять чотири. Наступні у нас ось такі утеплені черевички, серединка теплесенька. Розмір зараз вам скажу тридцять вісім. Наступна пара взуття у нас черевики ось такого плану. Це чобітки на холодну осінь, теплу зиму. Розміру тридцять вісім. І наступна пара взуття у нас йде від Угі. Ось така пара, серединка теплесенька, в хорошому стані, розміру сорок. І так, наступна пара взуття. Це у нас ось такі спортивні кросівочки. Як бачите, підошва в ідеальному стані, розмір зараз вам озвучу тридцять шість з половиною. І наступна пара взуття також спортивна. Ось такий вільвет, доволі класні. Розмір зараз вам озвучу, вони в досить гарному стані. Розмір тридцять сім тридцять вісім.
Наступні в нас чобітки на каблучку, типу ботфорти, тонесенький каблучок. Розмір зараз вам скажу. Вони йдуть на холодну осінь, теплу зиму. Розмір тридцять дев'ять. І так, наступна пара взуття — це у нас ось такі чоловічі черевики. Е, вони йдуть підошва в ідеальному стані. Розмір зараз вам озвучу. Вони такі доволі тяженькі. Розмір сорок один. Наступна пара взуття також під спортивний варіант. Ось такі утеплені черевики розміру тридцять вісім. Наступна пара взуття ось такі винні чобітки. Вони йдуть на осінь, на каблучку розміру п'ять. І ще одні чобітки, але вже ось такі утеплені. Розмір зараз вам озвучу. Бачите, підошва в ідеальному стані, розміру тридцять дев'ять. Ще одна пара взуття в даному двадцятикілограмовому лоті. Ось такі чобітки, серединка утеплена. Розмір маленький, здається, тридцять вісім, тому що я його не бачу. І остання пара взуття у даному лоті ось такі чобітки на замші, розміру тридцять вісім. Нагадую, це була розпаковка взуття Швейцарія, сорт Extra, ціна за кілограм шість євро.